У нас було дві пожежі. Це у нас протікає дах, оце мокре. Ось в жіночки прямо в кімнаті тече, на кроваті, на все на світі.
Вот такая вот ерунда.
Ми знаходимося біля кільця сорок четвертого кварталу, вулиці Романа Шухевича, тринадцять. Цей будинок є комунальною власністю, але його стан – справжнісінький комунальний сором. Чому міська влада та домком ігнорує аварійний стан будинку? І чим може обернутися така тривала недбалість?
Тут у нас ось перший, другий, третій поверх не жилі, четвертий жилі і п'ятий. В четвертому етажі у нас було дві пожежі. Дах протікає дуже сильно, стіни вологі, проводка вже дуже давня. І от через що було замикання і через що були пожежі. Тут нежилі кімнати, люди не там не живуть, не тут оце не живуть. Оце тут же проживає багатодітна сім'я. Жіночка з чоловіком і з дітками. Ніхто нічого не робить. Вікна забивали нам міська влада фанерою О С Б, які ще не поставляли. А в під'їзді вони поміняли старі на нові.
А у вас і чоловік, і син, вони ж на фронті зараз, так?
Да, чоловік у мене в минулому учасник АТО, зараз він в З С У, син також в З С У. Ми залишилися одні жінки, мужчина-пенсіонер і людина хвора, проживає також без чоловіків, то нам не солодко. Ідемо, я вас проведу тепер на п'ятий поверх. Там у нас красота. Це у нас протікає дах, оце мокре. Ось у нас стан стін. Оце в нас таке побутове приміщення. Зараз я світло включу. Ось, будь ласка. Це ось був дощ, мокре все. І таке майже в кожній кімнаті. Це ось кухня, також грибок, тому що там сиро, тут газ, то тепло ось. Оце отак у ряди стояли. Це, я ж кажу, на тій половині світла в нас немає. Є тільки в одній кімнаті і все. Ну ось, можемо відкрити вам кімнату, тут ніхто не живе.
Ось кухня. Кухня. Також люди, е, поки ще не зовсім геть протекло, люди також брали плівку, також зверху ви- вилазили на кришу, також покривали.
Як довго ви тут живете?
С две тысячи восьмого года.
Mm. І теж е, найбільша проблема – це те, що от дах протікає, постійна сирість.
Ну да, сыро, мокро, ничего не высыхает. Вот такая вот ерунда.
Ось в жіночки прямо в кімнаті тече. О, на кроваті, на все на світі. Регулярно з дев'ятнадцятого року, постійно, кожного року. Допоможіть, допоможіть, допоможіть. Нам відповідає, що нема коштів, ми не можемо вам допомогти. Керуючу компанію «Домком». Ми подавали дуже багато запитів, нам дуже багато відповідали, відповіді стандартні, погасите борг і буде вам, зроблять кришу, зроблять вам усе. О, так, а так як, вибачте, що тут один, два чоловіка, п'ять, ну, п'ять сімей проживає, які проплачують, то ну, ми ж не можемо весь будинок витягнути.
Вона сказала, це платна послуга.
Угу.
Будь ласка, з кожної кімнати по сім тисяч і вам тут зроблять ремонт.
Да, та ще мотивують тим, що так як у вас немає договору з компанією «Домком», ми не, з- не зобов'язані вам тут нічого робити. У мене є тільки договір найму житла, я йду як наймач.
Угу.
І не квартира в мене, а кімната. Я наймаю житлові кімнати. Нам дуже, дуже багато і дуже часто кажуть, та якби оце я так би б жив, та я б уже б квартиру купив. Ви б, можливо, купили, в нас коштів на, нема на квартири. Ми тут приписані, і так як ми тут приписані, нам в будь-якому разі буде йти нарахування на всі комунальні послуги.
Угу. А скільки зараз ви платите на даний момент?
До трьох тисяч.
Угу.
Дві з половиною, дві вісімсот, дві двісті. Нам буквально в минулому місяці за електроенергію нарахувало десь біля півтори тисячі гривень. Ну, ми платимо, тому що жити треба, платити треба, м, щоб не росли борги і щоб ми могли хоча б щось добитися в цьому житті.